Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті мотобург даної моделі. Власника не може його завести. Ну також будемо розбирати, дивитися, шукати в чому причина, Гарного всім перегляду. Також буду дякувати всім за підписочку на даний канал. Тут ми бачимо мазут, це говорить про те, що даний саничок вже пускає, він буде під заміну. Ось тут добре видно, що саниксу вже мокренький і вже починає кидати. Також, як я говорив в попередніх відео, встановленні сальника не забувайте його змащувати мастилом. Calling you up at two in the morning, but you don't wanna talk, you don't wanna bother. Yeah, so I took another shot, let my brain do the walking. I don't wanna be a friend. I want something real. Maybe if I stay the night, you could feel the same. And maybe if you treat me right, we could rearrange. But I'm not even gonna try. If you don't wanna stay, so how's it gonna be? You got me on my knee. I don't need no process on my bed. If I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touch me like you can. Так, зараз збирали, спробуємо завести. Поміщення подобалося свічка. Як я її знімав, вона була сильно залита бензином. Також перевірено влаштування карбюратора. По власному що він крутив вонта.

Вона має в одну сторону прикривати повітря, а в іншу сторону пропускати. А в навіть турнір працює одинаково. Ми кинули даний кобіратор ваночку, помили його, і йому нічого не допомогло. Так що копіратор під заміну. How's it gonna be? You got me on my knee. I don't need no process on my bed. If I can pull you closer to me, babe, ain't nobody touch me like you can. I just need some clothes, um, um piece of close um like you I just please and close and for the close um his face and close

їм за перегляд, а техніка відповідає п'ять у вас тепер працювати.